Дорогі друзі, вчора відбувся мій невеличкий імпровізований концерт в місті Харкові.
Моя хороша, ну що тобі сказати? Хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну, не. Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло.
Харків без Лободи неможливо! Україна без Лободи.
Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином. А сьогодні.
Ми вирішили зіграти його прямо в саду Шевченка, бо за останній тиждень ми об'їздили багато міст України і їздили з півдня на схід. Щодня ми змінювали нове місто, було багато зустрічей з волонтерами, співали в госпіталях, говорили з хлопцями, співали для хлопців з передової. Харків був з такою завершальною точкою нашого маршруту. На виступі зібралося багато людей, жінок, дітей, і я була дуже схвильована, багато військових, і я була дуже щаслива вчора, і я дякую Харків за підтримку. Я побачила дівчину, яка стояла з плакатом «Харків без Лободи». Я з нею поздоровалася і привіталася, і ми почали концерт. Ні я, ні моя команда, ніхто не чинили ніякого супротиву проти її позиції, ніхто її не чіпав. Саме тому вчора я одразу зробила пост в моєму інстаграмі про те, що я поважаю її позицію. І сьогодні я вважаю, що це не була проплачена акція, тому що я вважаю, що в той час, той момент я була дуже схвильована і на емоціях, і взагалі такі концерти імпровізовані, вони визивають багато таких емоцій, які, ну, на емоціях ти можеш якісь речі робити чи говорити, за яким може потім тобі незручно. Сьогодні я хочу вибачитись перед Дарією і батьками за якщо я їх образила. Я не хотіла ображати нікого, і в мене не було таких цілей і намірів. Я намагалася якось розрядити обстановку і, мабуть, просто невдало пожартувала. Я вибачаюсь за це. Я розумію, що до мене дуже багато питань з приводу мого минулого. І я поважаю думку кожної людини, кожного громадянина моєї країни. Я стараюся не включатися в скандали, не відповідати нікому для того, щоб просто не... це не мало великого вибуху. Але сьогодні я вважаю, що це дуже важливо, щоб ви почули мене і почули, що я насправді не хотіла нікого образити. Сьогодні я стараюся Бути корисною. Я намагаюся бути в країні, яку я дуже люблю, в якій живуть моя команда, мої близькі родичі, мої батьки. І я хочу допомагати і робити все можливе, що я можу робити для своєї країни, яка сьогодні переживає дуже важливий такий дуже тяжкий час. І я хочу допомагати українцям вистояти в цій війні, тому що мої коріння тут, я дуже люблю свою країну, і я хочу бути з нею до кінця. Ще раз вибачте, якщо я когось образила, я насправді цього не хотіла. З любов'ю та повагою.